Харі Крішна, подільчани. А пам'ятаєте, 26 січня 2024 року в соціальних мережах ширилась інформація, що був затриманий за кермом на підпитку заступник міського голови Анатолій Корчовий. Пам'ятаєте? Але що було потім, нам ніхто не повідомляв. Я тоді був під цілодобовим домашнім арештом, тобто інформація була обмежена. Чи було це взагалі, тобто не було підтвердження. Але нещодавно я побачив за кермом Анатолія Корчового і згадав цю історію, і вирішив перевірити. Побачив, що дійсно відбулося судове засідання. І знову ж таки повідомляю вам я, не місцеве ЗМІ, телеканал ПЕТ, який отримує більше 3 мільйонів гривень на рік. Отже, постанова іменем України. 24 липня 2024 року суддя Котовського міськрайонного суду Одеської області Івінський ОО, розглянувши матеріали, що надійшли від Подільського РУП ГУНП в Одеській області про притягнення до адміністративної відповідальності. Далі йде зашифровка конфіденційної інформації, але посада мовиться про заступника голови Подільської міської ради Подільського району Одеської області, який проживає за адресою також закодована. Але ми ж розуміємо, що заступника міського голови це мається на увазі Корчовий. Цікаво зазначити, що цю справу розглядав суддя Івінський, який зазвичай завжди вирішував усі проблемні питання можновладців місцевої влади. Але тут щось пішло не так. Напевно, зараз у судді Івінського важкі часи, проблеми, тому йому хоч якісь показники треба. А Корчовий, заступник міського голови, настільки образився, що взагалі на суд не приходив. Отже, суд встановив: особа номер 1 24 січня 2024 року о 23 години 20 хвилин по вулиці Соборній в місті Подільську керував автомобілем марки «Шкода Октавія», державний номер, знак номер засекречен, в стані алкогольного сп'яніння. До речі, дуже важливо з'ясувати, чи не була це «Шкода Октавія» службова автівка. Огляд на стан сп'яніння у встановленому законом порядку проводився у Подільській міській лікарні. Своїми діями особа номер 1 порушив пункт 2 9а правил дорожнього руху та вчинив правопорушення, відповідальність за яке передбачена часть 1 стаття 130 КУпАП. Але цікаво, що особа номер 1, тобто Корчовий Анатолій, у судове засідання не з'явився. Конверти з судовими повістками повернулися до суду з довідкою відділення Укрпошти, адресат відсутній. Вказане дає суду підстави вважати, що самоусунувся від виконання процесуальних обов'язків, оскільки вказав співробітникам поліції адресу, а після цього не повідомив суд про зміну свого місця проживання або про своє реальне місце проживання. Тобто на підпитку Корчовий вирішив, що він краще втюхає мусорам фуфлову адресу. Але цікаво, що в деклараціях у нього вказана ця інша адреса або ні.
Або, можливо, він, як завжди, щось приховує. Суд постановив особу номер 1 визнати винному у вчиненні адміністративного правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 130 КУпАП, та накласти адміністративне стягнення у виді штрафу в розмірі 17 тисяч гривень. Позбавити права на керувати автотранспортними засобами строком на один рік. Я про це дізнався, думаю, дуже добре, лише хотів вам про це опублікувати. Але бачу, що Корчовий їде за кермом на автівці. Я був шокований. Перший раз це було, коли я проводив стрім біля так званої Алеї Слави. А другий раз я проходжу біля виконкому, і він якраз під'їжджає з керуючою справою Чуприною. Тобто це залізобетонний свідок. Доброго ранку. Анатолій, а як ви керуєте автівкою? У вас же ж заборона керування, у вас же ж вилучили права. Як ви їздите за кермом без прав? А вже ж є заявник, а вже ж є свідки, вже ми звернулися до поліції, надали відеодоказ, чекаємо покарання Корчового, заступника міського голови, який 23:20 керує автівкою на підпитку, уявляєте, який він також дає приклад містянам. І також питання, чому поліція не конфіскувала авто і не відправила на Збройні Сили України. Чи, можливо, це була службова автівка, це також дуже цікаво. І Албанський насамперед мав провести службову перевірку, з'ясувати, що відбулося, і одразу покарати Корчового, навіть вплоть до звільнення. Але я переконаний, що цього не відбулося, тому що Албанський також порушник, і Корчовий також може парирувати йому. А ти також порушив, тому я порушив, тобто один-один, один одного гідний, розумієте? Тобто, схоже, у виконавчому комітеті зібралася група, ну, таких собі дрібних хуліганів. Албанський нападає на активістів, які викривають його порушення правил дорожнього руху. Його заступник, т.о. мера міста Албанського, заступник Корчовий, пів дванадцятої ночі керує автівкою на підпитку, питань нема, проблем нема, поки поліція, до речі, подяка поліцейським, які це зробили. Повага, повага, навіть не вірю своїм очам.
Далі інші заступники також отримують протоколи по корупції, але це вже буде інша історія. А поки що Харі Крішна. Ось ще майже забув. До вас звертаюсь, подільчани. Можливо, десь ви побачите Корчового за кермом. Зафільмуйте, будь ласка, і скиньте мені. Решта я сам все зроблю. Дякую. Харі Крішна.